Знову затримки. Івано-франківські чиновники вкотре скаржаться на труднощі з фінансуванням робіт через казначейство. Найбільше потерпають департамент комунального господарства та управління капітального будівництва. Лише від цих двох структур в казначействі зависло платіжок на понад п'ять мільйонів гривень. Це розрахунок за виконані роботи. Управлінці попереджають, якщо ситуація не покращиться, доведеться взагалі зупинити усі будівельні роботи.
На жаль, є дуже погана тенденція, тому що на сьогоднішній день управління капітального будівництва заборгувало за виконані роботи два мільйони сімсот одинадцять тисяч грошей, тобто не проплачено через казначейство. І це може до того призвести, що знову зупиняться всі роботи.
Якщо найгірші прогнози збудуться, то цьогоріч не почнуться ремонтні роботи на дорогах Дудаєва та Юності. Не завершать розпочати на Хоткевича та Галицькій. Також є загроза зриву реконструкції міжбудинкових проїздів. Наразі мерія намагається врегулювати проблему дипломатичними методами.
Якщо зараз уже ці кошти не перерахувати, то просто все зупиниться. І в листопаді, в грудні місяці вони абсолютно нікому не будуть потрібні. Зокрема, сьогодні на оперативній нараді з цим питанням, ну, ми бачили, що казначейства не було. Я думаю, що я їх повідомлю письмово.
Однак секретар міськради попередив, якщо кошти впродовж тижня не поступлять, громада діятиме рішучіше. Зокрема, у міськраді не виключають, що організують акцію протесту під час візиту прем'єр-міністра Миколи Азарова на Прикарпаття десятого вересня.